Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Брати та сестри і всі шановні радіослухачі. За ласки Божої ми приходимо до вас з благовістям Христовим через Радіохвилі. Попросимо Божого благословення на цю радіопередачу. Дорогий Боже, ми вдячні Тобі за Івангельський заклик до нашого народу, ще багато наших людей, благослови цю передачу і всіх Радіослухачів. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Per rapem homines Шановні друзі радіослухачі, вітаю вас, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Наша тема сьогодні, що є людина. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї. Псалом 8, вірші 4, і 5. Як колись у давні часи, так і тепер. Це питання є актуальним. Над ним ламають голови багато вчених людей. Вони, відкинувши Бога, хочуть знайти розв'язку цього питання своїм розумом і своєю наукою, довести, що є людина. Звідки як вона появилась на планеті, до чого вона прямує і який її кінець? Знання людини тепер стоїть на високому рівні, але в більшості вчені рішили розв'язати це питання без Бога. Тому це є великою трагедією. Біблія нам говорить і сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панує над морською рибою і над птанством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім, що є на землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив як чоловіка. Та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них: плодіться і розмножайтеся, і наповняйте землю, оволодійте нею, книга Буття, перший розділ, 26 вірш. Але безбожна людина цього не приймає, хоче своїми знаннями знайти відповідь на це важливе питання Боже. Коли ми будемо говорити про знання людини, яке в дійсності на сьогодні є великим. То, перше, перечитаємо слова апостола Павла з Івангелія, що цей найбільший вчений того часу говорить про вчених людей цього світу. Називаючи себе мудрими, вони є безумними, ви з до римлян 1.22. І також в першому листі до коринтян апостол Павло цитує слова пророка Ісаї: Я погублю мудреців при мудрих, а розум розумних відкину. І далі апостол Павло якби викрикує, де мудрий, де дослідувати віку цього. Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту або безумство? Перше до Корінтян, перший розділ, 19, 20 вірші. Отож, людським знанням і наукою, яка б вона велика не була, скільки б дипломів вона б не мала, то нею пізнати Бога зовсім неможливо. Біблія нам говорить. Що людина є творимо Божим, однак невіруюча людина про все судить своїм розумом і з Богом не погоджується. Віруюча людина, розглядає їй у першій стадії. Так само з біологічного куту зору, що Бог створив людину із порока земного, до якого вона повернеться. Як читаємо перші книзі Моїсея, третій розділ 19-й вірш, бо ти порох. І до Пороха вернешся. Людина може думати, говорити, збільшувати своє знання, мати сумріння, любов, віру, багато інших прикмет цього внутрішнього чоловіка, який зовсім не можна залічити до біологічних елементів. Людина може співчувати, сумувати, переживати і то що інше. Ці прикмети внутрішнього чоловіка не можна пощупати і забачити їх у мікроскоп. Чи освіти сфотографувати геновськими проміннями, показати на фільмі, але вони є в людині, і їх дуже багато. І не може навіть найзапекливіший визнавець еволюції сказати, що цих якостей немає в людині. Той гуманіст через Божник, що відкидає Бога, вірить, що людина є тим найвищим. Що досягнув еволюційний процес. Вона думає про Бога, що він є не що інше як продукт людського вимислу. Він каже, що не Бог створив людину, а людина вимислила собі Бога. І безбожна людина обажає саму себе, віддає собі честь своєму розуму і вклоняється. Віруюча людина, знає, що розум людський досить обмежений і тільки від Бога. Приходить знання і все те, що ми можемо збагнути на землі і в воді і у небесних просторах. Однак віруюча ця людина знає, що це зовсім не міняє її відношення до свого творця, всемогутнього Бога, бо ж вона на кожному кроці бачить недоступні для людини діла Божі і проти яких вона бачить себе дуже маленькою, як той порох земний. Чим більше знання віруюча людина має, тим більше вона дізнається, що людина не є Богом, а що її життя цілком залежить від Бога, і вона є у Божих руках. Віруюча людина має велике задоволення, коли читає, що Бог створив її на свою подобу. В 25-му віршу першого розділу буття ми читаємо, що Бог створив людину не так, як зайця, слона чи мавпу. А створив наподобу свою, сказав, не мав ти чи сильному слонові оволодійте землею, а людині. І ось коли вона оволодіє землею, і вона може сказати, що вже майже оволоділа землею, бо на всій земній кулі вже немає жодного острівця, щоб людина на ньому не побувала, не опадувала його, то тоді настане зміна цієї зміни вірується. Людина чекає. Не зміни, що земля охована і стане мертвою, як планета Марс. Про що думають безбожники? Не зміни, що всі землі ресурси кінчаться, що до цього часу ними користувалась людина, як нафта, газ, метали і все, що відбувається в копальнях. Не зміни, коли на землі стане багато. Людей, що їм буде бракувати місця, а також і харчів та всіх речей, щоб можна було Продовжувати своє життя. На не цієї зміни, віруюча людина чекає. Віруюча людина чекає переміни, коли вона отримає тіло нове, таке як має його творець, коли вона не буде біологічною людиною і задягнеться в нетління і буде жити вічно. Бог сказав. Щоб людина оволоділа землею і чи вона вже володіла. Признаки цього вже можна бачити, що людина майже оволоділа землею, але вже успіла знищити цю землю. Чи вискакування людини за межі земного простору не є признаком того, що вона вже багато оволоділа землею і йде в поверх тепер, але не біймося, що вона далеко залетить Бог її посоромить і вона скоро впаде. У Дії святих апостолів, 17 розділі, читаємо, що Бог поставив за людей от доби, тобто час, щоб люди Бога шукали і каялись. Отож, там не скаже, коли бачу твої небеса діло панці твоїх місця, зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї. Тому людина не гордись, а краще шукай Бога і кайся. Коли ми читаємо новому заповіті про те, що Бог створив людину на свою подобу, то бачимо, що в ньому згадується про людину з великим жалем, бо вона відступила від Бога і впала так низько, що Христос називає її мертвою, Іван Матвія, 8 розділ. Що є тепер людина, кого образ вона носить тепер? Вона шукає своє родство у малпі. Який сором і часто живе так, як не людина, а зірина. Ми, християни, часто порівнюємо себе з другими людьми і знаходимо себе кращими від інших. А коли ми порівняємо себе з Ісусом Христом, який є образом Божим, порівняємо наш характер і характер Ісуса, його щоденне життя і наше життя, Його ціль і нашу ціль, Його посвяту і нашу посвяту, Його терпіння і наше терпіння. Його милосердя і наше милосердя, Його молитву і нашу молитву, то ми мусимо впасти до Ніг Ісуса Христа і просити його, Боже, будь милосердний до нас, прости нам. Віруюча людина заглядає до Слова Божого щоденно, яке освітлює її розум і допомагає жити вірно в цьому гріховному тілі і в цьому світі. Та каятись у своїх гріхах і дякувати Богу щоденно за Ісуса Христа, який може своєю кров'ю, пролитою, на Голгофі чистити нас від усякого гріха і зробити нас чистими перед Богом і сьогодні. От слава йому за це, слава нашому Богові за його невимовну любов до впавшої людини, любі друзі, як справа в вашому житті. Господь і сьогодні вас закликає, тому не противтесь Духу Святому. Прийдіть до нього молитві покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому допоможе. Амінь. Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояти. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас. Слухайте наші радіопрограми щотижня, тижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Наша адреса Поштова скринька, 94, четыре, Каліфорнія, 94030. Повторюю, Поштова скринька, 94, чотири. Каліфорнія, 94030. Polučeni štate Amerike. Do nastupnije radnje peridacije. Haj Bog, glasovit vas rjasno.